Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно поблагословить кожного із вас. І хай Господнє благословіння, яке ми маємо сьогодні від люблячого Бога через Ісуса Христа, воно розпорошується, воно розповсюджується, розтікається, розливається на кожну сферу вашого життя. Я хочу сказати, будь благословен. Амінь, амінь, амінь. Я думаю про те, що коли ми приходимо до Бога, Бог говорить, що я буду вливати і щось робити нове в вашому житті. Бог вливає нове вино, і наше життя, воно дуже сильно змінюється. І Бог хоче робити щось нове, і Він буде робити. І я вам хочу сказати, що Він буде такі речі робити, що люди, які знають вас, вони будуть здивовані тим, який сильний, який Бог великий, який Бог люблячий, який Бог щедрий, добрий в вашому житті. Вони просто знають ваше життя минуле, вони будуть дуже здивовані тим, що Бог зробив в вашому житті. Тому перша думка, що ми повинні з вами знати, Бог буде і Він хоче робити щось нове. Але чи ми хочемо бачити це нове в своєму житті? Чи ми готові до цього нового? Чи воно для нас є цінним? Чи ми готові щось змінювати в своєму житті? І ось рибаки зустрічаються з Ісусом, і Він робить щось нове в їх житті. Вони були рибаками, тепер стають апостолами, ловцями людей, служителями Христа. І щоб війти в щось нове, їм треба щось залишити. Тому, коли ти йдеш за Богом, коли ти хочеш війти в своє покликання, в Божу працю, в Божу волю, друга думка, яку я хочу сказати, тобі треба бути готовим щось залишити. Тому що Господь говорить, я зроблю вас кимось. Ви будете чимось займатися, ви будете мати певне життя, але вам чимось придеться пожертвувати, щось залишити. І він говорить, я зроблю, я зроблю. Це робить Бог. Він щось робить нове в твоєму житті. Тому я бачу, як життя рибаків, воно дуже сильно змінилося. І в посвяті, яку вони мають, є велика жертва, є велика ціна. Тому, коли ти будеш з Богом, і ти будеш мати освячення в своєму житті від Бога, ти будеш ліпитися до Бога, Це певна ціна, тобі це буде щось коштувати, але в цьому є і насолода, тому що ти входиш в Боже, ти входиш в щось досконале, те, що є від Бога, найпрекрасніше на твоє життя. Я бачу, як люди, які мають гроші, вони щось залишали, такі як Закхей, як Матфей Митар, вони щось залишали заради Господа, щоб увійти у щось Боже, щось нове, у щось прекрасне, те, що називається волею Божою на їхнє життя. Я бачу, Закхей, він має гроші, положення, він щось залишає, щось роздає, є покаяння, є зміни в його цінностях, в його житті, в його серці. Є Матфей, цей митар, який збирав податки, працював на окупаційну владу. Я бачу, як він це залишає. Я бачу, як залишає все апостол Павло, який говорить, що я заради Господа, я всім пожертвував, я все втратив, я все вважаю за сміття, тому що коли я дивлюся на Христа, все інше не має ніякої цінності. Саме головне в нашому житті – це Христос. Все інше Бог буде додавати, прикладати. І якщо в тебе буде все в порядку з Ісусом, в тебе буде все в порядку і в родині, і в відносинах з ближніми твоїми, з рідними твоїми, і в серці буде все в порядку. Там буде мир, там буде радість, там буде величезне щастя. Тому твоя цінність, вона в Ісусі. І Христос повинен стати твоєю найвеличнішою, наймогутнішою, найпрекраснішою цінністю в твоєму житті. Амінь.